Найцікавіші футбольні матчі на цю середу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ви побачите мої прогнози на матчі Ліги Чемпіонів та матчі Ліги Конференцій, які пройдуть у цю середу. Я вважаю, що тут можна взяти чудові варіанти. Ну і чекаю на вашу думку по цих матчах в коментарях. Також підписуйтесь на YouTube канал та ставте лайк, щоб підтримати дане відео. Перший матч, який варто відзначити, це Карабах Динамо Загреб. Динамо вдома перемогли з рахунком 3-0. На той матч я брав 1х та тотал менше 3,5, а також я брав тотал більше 8,5 та тотал більше 9,5 кутових в цьому матчі, оскільки Карабах індивідуально в Єврокубках подає 7 кутових за зустріч. У цьому матчі також варто було би очікувати на ТБ за кутовими, але є декілька факторів, які можуть вплинути на цей показник, саме на показник кутових. І один з них – це небажання Карабаха боротися в цьому матчі, адже Карабах дає всім виглядом зрозуміти, що вони віддають перевагу грі в Лізі Європи, де у них значно більше шансів. Тому якщо я буду також брати кутові на цей матч, а окрім кутових я, напевне, інші варіанти і розбирати не буду, то мою ставку на цей матч та й загалом на інші матчі зможете абсолютно безкоштовно побачити в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео. В своєму телеграм-каналі я ділюся максимально впевненими ставками, які сам беру. Також там відкритий чат з українським ком'юніті, де ви завжди зможете зайти та обговорити ставки з іншими людьми. Можливо, ви захочете побачити думку інших людей чи ставки інших людей. Це також максимально корисно. І в телеграм-каналі також присутні бонуси на перший депозит. Це також доволі приємна річ. І це все в телеграм-каналі, посилання в описі. На рахунок інших матчів Ліги Чемпіонів мені потрібно вивчити більше інформації для того, щоб зробити ставку. А ось матч Црвена Звезда Буде Глімт чудово підходить для того, щоб вже зробити на нього прогноз та здійснити ставку. Црвена Звезда на виїзді змогла забити ворота Буде Глімт. Загалом матч закінчився з рахунком 2-1 на користь норвезької команди. І у Сербії я очікую, що Црвена Звезда буде грати першим номером, і це призведе знову ж таки до результативної гри. Црвена Звезда має непогану результативність, у них взагалі зараз досить впевнена форма, і я хотів би відзначити те, як вони забивали гол в ворота Буде Глімт і як вони мали ще після того чимало моментів, і Буде Глімт могли взагалі не перемогти у цій зустрічі. Звісно, коефіцієнт на обмін голами в першому матчі був невисокий, я все ж брав таку ставку, але там можна було брати, наприклад, не програш Буде Глімта та обмін голами чи щось тому подібне, тому що в домашньому матчі справді Буде Глімт виглядав фаворитом, але на виїзді у Буде Глімт значно гірші показники, особливо в захисті. Перший варіант, який я пропоную саме на цю зустріч, це обмін голами. Виглядає все так, ніби Црвена Звезда дасть обратку і переможе тут з рахунком 2-1, після чого ми побачимо додатковий час та овертайми. І все ж я би відштовхувався від результативності Црвеної Звезди вдома, тому пропоную також розглянути такі варіанти, як 1х та тотал більше 1,5, тобто що Црвена Звезда не програє та буде 2 голи в матчі, і індивідуальний тотал Црвеної Звезди більше одного. Мінімум один вдома вони мали би забивати. А якщо ви очікуєте на рахунок 1-0, то фора нульова на Црвену Звезду виглядає непогано. Тим не менш, я очікую тут 2-1 і від цього рахунку пропоную взяти 1х та тотал більше 1,5 або обмін голами. Але ще й крім Ліги Чемпіонів, у нас є Ліга Конференцій, тут просто неймовірно цікавий матч для ставки і за коефіцієнтами, і за готовністю команд до цієї зустрічі. Це матч Гент-Партизан. Партизан неймовірно провалюється. Я взагалі здивований, що Гент на виїзді забили всього один м'яч. Там просто, ну не знаю, вони дуже слабко виглядають. Так, вони непогано відіграли проти Лугано, там вони на виїзді перемогли з рахунком 2-1, але все ж не змогли дотиснути Лугано з червоною карточкою, і Лугано в додатковий час пройшли далі. Зараз вони програли вже 1-0 Генту, який має непогану результативність у чемпіонаті Бельгії, і які, в принципі, ну, не мають якихось глобальних цілей по лізі конференцій, але в домашньому матчі після виїзних 1-0 мають тут впевнено перемагати. На перемогу Гента на даний момент коефіцієнт 1,49. Можна брати тут фору мінус 1, яка має залітати мінімум на повернення за 1,80, або перемогу Гента плюс тотал більше 1,5 також за 1,80. Я вважаю, що тут 2-0, 4-0 цілком має відбуватися. І, скоріш за все, партизан не заб'є у цьому матчі. Друзі, це були всі мої варіанти, які я озвучив в цьому відео. Решту ви зможете побачити в телеграм-каналі. Підписуйтесь на нього та підписуйтесь на YouTube. Очікую на ваші коментарі та лайки в підтримку. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.